двадцятичотирирічні близнюки з Херсонщини розміновують рідну область, аби скоріше повернутися додому. Іван та Денис – піротехніки з невеликим досвідом, однак уже працюють на найнебезпечніших напрямках. Як у службі допомагає братерська підтримка, розказали нашій Діані Федотовій.
Веселі та відчайдушні брати-близнюки Іван та Денис – сапери, родом з Херсонщини. Їм всього по двадцять чотири роки.
З якою різницею в часі народились?
Дві хвилини.
Старший.
Я старший. Він старший на дві хвилини.
Завжди, кажуть, разом. Тільки коли їх заскочила окупація, довелося виїжджати порізно із власними сім'ями. На блокпостах чекали по чотири доби, та все ж таки врятувалися. Тоді Іван вже був у Де Ес Ен Ес, а Денис – інкасатором. Та після переїзду в Одесу брати почали працювати разом. Їх відправили розміновувати рідну Херсонщину.
По різним направленням, різна щільність замінування. Тобто це чим більше до району Дніпра, тим більше заміноване населення, місцевість. Заміновано і цвинтарі, заміновані і поля, заміновані і ліса. Мінують все. Мінують все і по-різному.
Їхній батьківський дім знаходиться за сім кілометрів від лінії розмежування. Кажуть, знайома місцевість дозволяє швидко та якісно робити свою роботу. А друзі та сусіди стали корисними інформаторами.
Хоча б даже от наводять приклади по селу, ми, тобто ми вже знаємо, де це село, куди нам треба їхати, з якої сторони був наступ.
Роботи, кажуть, багато. І поки дістатися до полів, аби почати там сіяти врожай, кажуть близнюки, неможливо, адже ще не закінчили з критичними напрямками.
На даний момент у нас є першочергові задачі – це лінії електропередач, це газопроводи, це постачання, це інфра... критичні інфраструктури.
Критична інфраструктура, так.
Це є зараз основним. Потім вже, коли почнеться якесь суцільне розмінування, коли почнеться процес, то тоді вже будуть і займатися полями.
На даному етапі
За словами саперів, на розмінування знадобиться щонайменше п'ятдесят років. Найважче там, де по колу проходила лінія оборони.
Чим більше переходили, тим більше мінувалося. Тобто при переході е, прийшли окупанти, замінували повністю лінію, потім вони їх відбили, вони відійшли, прийшли наші, замінували іншу лінію. І намагаєшся розміновувати всі лінії.
В один голос брати кажуть, найкомфортніше працювати, коли рідна людина поруч, і ти розумієш, що на неї можна розраховувати.
Це довіра один до одного, та і е, загалом я поруч з братом, я розумію, що він мене розуміє, а я його розумію.
Та коли сапери почули звістку про можливе розділення, були в шоці.
Нас не треба розділяти, ми самі себе відчуваємо один одного, ми не, не хочемо.
не хотілося б,
Ну, тобто, да, враховуючи те, що е, в випадку е, того, що якщо хтось один із нас загине, а другий залишиться живим, ні.
не дай Бог.
Все одно хочеться разом працювати. Ми якщо разом будемо, нам нічого не страшно.
Та мріють, що невдовзі зможуть не тільки повернутися на Херсонщину для роботи, а й у власний дім. З Одеси Діана Федотова, Ігор Казанжима, Україна, Марафон. Єдині новини.